Сьогодні ми з вами поговоримо про анімацію, що це таке і навіщо воно потрібне. Взагалі, анімація – це така річ, яка з'явилася дуже давно, і перші спроби створити анімацію появилися ще дуже давно у древні часи. Що таке анімація? Анімація – це ілюзія руху. Тобто, завжди видумували люди, як так за допомогою картинок передати рух. Навіть от первісні люди малювали звірів у рухові. От був такий пристрій колись, він називався фенаксітископ. Він дозволяв, от коли там картинки всередині є, і коли воно крутиться, здавалося, що ці картинки рухаються. От. Наприклад, був такий пристрій, який називався зоотроп. Він дозволяв теж організувати ілюзію рухів. І це розвивалося, розвивалося, розвивалося до того, що появилася можливість робити так звану покадрову анімацію, і це привело до створення мультфільмів. Отже, як роблять мультфільм? Малюють картинки, і в кожній наступній картинці рух трошки відрізняється від попереднього, положення тіла відрізняється від попереднього. І за секунду треба, щоб мінялося як мінімум 24 картинки. Тоді не буде видно дрижання. І таким чином створюється ілюзія руху. Вона використовується і в кіно, і в мультфільмах, і в навчальних програмах, і в презентаціях, і будь-де. Анімації є дуже багато всяких видів. От тут, якщо ви подивитесь на цю картинку, ви бачите, яка завгодно є анімація. Ось, наприклад, покадрова анімація для того, щоб було враження, ніби людина скаче. Або робилася така анімація за допомогою блокнотика. В блокнотику малювалась кожна картинка трошки в інше положення, і коли отак перегортаєш блокнотика, здається, що воно крутилося. Для того, щоб робити анімацію на комп'ютері, є дуже багато спеціальних програм, і ми з деякими з них познайомимося в старших класах. От, наприклад, така є програма, як Blender. От в ній можна зробити отакі моделі якихось чоловічків, вони будуть ніби рухатись. Це ілюзія руху.
Покадрову анімацію можна робити з ляльок, коли в кожному кадрі лялькам надавати іншого положення і робити 25 фотографій в секунду. Або робити з пластиліну, коли персонажі виліплюються з пластиліну і кожен рух згинається потрошки. І в цій галузі анімації є дуже багато професій. Бачите, є і аніматор, є і ілюстратор, є і сценарист, режисер, 3D-моделер і багато інших людей займаються такою роботою. Отже, анімація – це дуже цікаво. А зокрема, чому ми сьогодні про це говоримо? Бо ми з вами будемо говорити про анімацію у презентаціях. Ось ми робили минулу презентацію про наше містечко Гоща. Я тут взяв презентацію Карпюк Вероніки. Давайте ми її подивимось. От дивіться, перший кадр, другий кадр, третій кадр, четвертий кадр, п'ятий кадр, шостий кадр, сьомий кадр. І закінчилась презентація. Ось така презентація. Ніби нічого, ніби гарна презентація. Але коли до неї додати анімацію, вона буде виглядати зовсім по-іншому. Анімацію можна додати до переходів між слайдами, тобто коли слайд буде появлятися з якимись ефектами. Давайте покажу вам, як це робити. От нажимаємо кнопочку «Анімація», і ось тут оце йде переходи між слайдами. Дивіться, от коли я наведу сюди, буде слайд так появлятися, або так, або так, або ось так. От давайте для цього кадра візьмемо так. Прекрасно. Переходимо на другий кадр. Переходимо на анімацію, шукаємо якусь іншу анімацію. Ну, давайте так. От хай буде така. Прекрасно. Йдемо на наступний кадр. Анімація. Так, яку візьмемо? Ось таку візьмемо. О, хорошо. Наступний кадр. Знову беремо анімація. Ну, нехай буде отакий. Так, на наступному кадрі візьмемо ще якийсь інший ефект. От хай буде ось такий. І на цьому кадрі зробимо ось такий ефект. І на останньому кадрі додамо Ну, нехай буде останній ефект. Все, давайте подивимося, як тепер виглядає наша презентація. Беремо показ спочатку і дивимося. Бачите, ось так випливає кадр, ось так міняється кадр. Тобто, бачите, кадри міняються вже зовсім по-іншому. Таку презентацію дивитися набагато цікавіше. А тепер покажу наступне. Можна зробити, щоб ефекти анімації були застосовані до будь-якого елемента на презентації, і до надписів, і до картинок. Покажу, як це робиться. Нажимаємо «Анімація» і нажимаємо «Настройка анімації». Тут збоку появляється ось таке поле. Тоді ми виділяємо ефект, який нам потрібен, наприклад, неймовірне міщество Гощуча. Ми клацнули по цій рамочці і беремо «Добавити ефект», вхід, і нехай буде, який же ж нам ефект? Появлення з вращенням. Нормально. Бачите, от так буде випливати. Хорошо. Так, тепер надпис візьмемо. Добавить ефект, вхід. Давайте виліт зробимо. О, прекрасно. Все, перший кадр ми зробили. Другий кадр. Виділяємо цю рамочку. Добавить ефект. Вхід. Жалюзі. Ні, не подобається мені цей ефект. Давайте зробимо другі ефекти. Нехай буде появляння з прокручуванням. А ну-ка. Подивимось, як це. Нажимаємо просмотр. Ну, нехай буде. Так, для картинки беремо добавить ефект, вхід, і нехай буде жалюзі. Так, до наступного кадра, до прапора добавить ефект, вхід у прямокутник. І до герба так само добавить ефект, вхід, прямокутник. Хорошо, тут будуть однакові. Тепер йдемо далі. До Гощанського заводу продтоварів і разом до картинки застосуємо один ефект. Я нажав на рамочку, тепер тримаю клавішу Ctrl, клацаю до самого малюночка. Добавити ефект, вхід. І давайте, нехай буде ромб. О, прекрасно. Йдемо в наступний слайд. Так, ця надпис разом з цією через клавішу Ctrl нехай появляються вход шашки.
О, а карета нехай іде виліт. О, єсть. Йдемо далі. Так, навчальні заклади Гощі. Тут для всіх зробимо один ефект. Раз, Ctrl 2, Ctrl 3, Ctrl 4. Добавимо ефект, вхід, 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 другі ефекти. Ну, давайте візьмемо круговий симетричний. О, хорошо. Все є. Наступний слайд. Храми. Зробимо надписи через клавішу Ctrl, щоб влітали через виліт, а картинки, щоб влітали через вспишку. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Показ. Спочатку. Прекрасно. Далі, бачите, тепер кожен ефект буде після клацання мишкою. Клацнули мишкою, появилась надпис. Другий раз клацнули, появилась надпис. Так зручно показувати. Так, появилась наступний. І так далі. Дивимось, переглядаємо, клацаємо. І як ми бачимо, так дивитись значно краще, значно приємніше нашу презентацію. Ну, ось і все.